Всім привіт! Слава Україні! Це Одін. Вітаю вас з новорічними святами. Бажаю, щоб всі ваші мрії і одна сама найзаповітніша мрія всіх українців кінець кінцем здійснилася. Ну а сьогодні поговоримо про отруйну могилу, про дев'ятий поверх. З сьогоднішнього дня ті, хто грає другий сезон, вже тут точно будуть падати хоча б одна легендарна шмотка, тому ну, варто вже фармити саме цей етаж. Поверх. Вибачаюсь. Ще буквально вчора чи позавчора можна було фармити тільки ось такі камінці, з яких потім крафтити можна було легендарний одяг, а з сьогоднішнього дня можна фармити, вже буде падати хоча б одна легендарна річ. Так, ну і як я люблю е, казати, радити, що потрібно все ж таки вивчати, що тут відбувається у тих, хто вже пройшов дев'ятий поверх. Давайте дивитися. Як проходять? Ну, з того, що я бачу, потрібен один танк, далі тут підтримка, ну і один Д Д. Танк, підтримка, Д Д, Д Д, підтримка. А, також один танк, підтримка і Д Д. Якщо а, легендарних героїв прибрати, буде так. А, танк, підтримка, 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 Д Д. Танк, танк, підтримка, підтримка, Д Д. А, що це означає? Це означає, що можна проходити а, дев'ятий поверх, в принципі, будь-якими героями, але ну, сутність їх має бути така. Там один, два максимум Д Д і один або два танки. Тепер давайте детальніше. Коли я не міг пройти дев'яту могилу, ну, я так само вивчав. Що я помітив? По-перше, захист. Захист має бути у головного танка, той, що приймає на себе головний урон від гарпії, має бути більше трьох тисяч. Ну, от як тут. Тут е, буде рівно три тисячі, можливо, там з якимсь е, хвостиком. В мене зараз три тисячі двісті. Я пробував е, два тисячі вісімсот було, не, взагалі не працювало. Потім три тисячі почало трошки працювати, але з їжею. І от на три тисячі двісті почалось все більш-менш добре. Якщо ми використовуємо ще другого танку, на ньому вже не обов'язково мати захист три тисячі, але ну, в даному випадку він є.
Давай дивитися, яка в мене пачка і які в мене були помилки, коли я е, ну, намагався дев'ятий поверх пройти. Бо восьмий я проходив ось такою пачкою. Е, у мене головний Д Д це Тіліндор. І ось я ось таким чином. Тобто в мене було два Д Д, два танки, один хіл. І ми просто заливали все на восьмому поверсі, я дуже швиденько його проходив. На дев'ятому рівні а, так вже не виходило. Вони всі ось тут збігалися, і рано чи пізно якийсь Д Д падав, потім інший падав, ну і так далі. А, так це не працювало. Далі я вже почав експериментувати з підтримкою, з Д Д, і в мене десь вийшов ось такий склад. Це Сігрід. Я їй надягнув одяг Тіліндора. Він зараз вдягнений на крит шанс, ну практично тут сто відсотків, так. Весь інший шмот також тут щось на атаку, щось на крит урон. Ну, трошки, трошки якийсь вже шмот є, причому нафармлений вже, це я викував з легендарних цих камінців. Також Д Д. Д Д тут в мене є такий сет, також його раджу тобі, що коли володар накладує послаблення, всі союзники отримують п'ятнадцять відсотків до атаки. Гарний шмот, вибивається, дуже раджу його використовувати. Він також буде допомагати Сігрід, ну, бити краще. Далі в мене є танк, який танк і хіл, і тут вже три тисячі чотириста навіть тисячі здоров'я. Також я його, це зараз я вже вдягнув на захист, це зараз я його вдягнув в легендарки, а трохи раніше він там був в мене вдягнений погірше, скажімо так. Все, все, буквально все на захист. Далі другий танк. А як бачиш, взагалі в фіолетовому смоті, шмоті захисту дуже небагато, але в нього роль не танка. Ну і є такий Кетрін, підхил маленький, яка просто не дає впасти у якісь скрутні моменти. Далі, ніякого, ніякої водички я не п'ю. Єдине, що можу порадити, ось це пити на захист. Тут, тут головне витримати ульту Гарпії, і в неї там є ще удар, який вона також наносить дуже, скажімо так, незручно. Що ще забув сказати? Все, поїхали. Бачиш, цей танк одразу біжить ось до цієї кулі.
Цей танк до цієї. Але гарпія б'є весь час в цього, тому що він перший себе позначив як танк, тому що він стояв ближче. І все, гарпія буде бити тільки в нього. А всі ці кульки, чотири штуки, вони також будуть стріляти тільки виключно в нього. Також я налаштував так, щоб, е, е, господи, мій оцей е, другий танк, він е, кастував мінус до атаки ось тут. Перед, не перед ультою, а саме перед ось цією е, навичкою. Ось ця навичка, урон ядом в зоні дійства врага. Бо ця навичка мене так е, трохи <laughs> іноді шкодила. І якщо я викликаю десь тут, то цього часу, там десять секунд, вистачає і на цю навичку, і саме на ульту. Тому, в принципі, мені, ну, зручно, скажімо так. Що ще можна додати? Це не є дуже швидкий, дуже швидке проходження. Тут майже п'ять хвилин я проходжу. От. Тобто, трошки пофармивши шмоту легендарного, можна буде це робити, звичайно, швидше. Але зараз, хай це буде навіть там п'ять хвилин, але ви вже будете здобувати легендарний шмот одну штуку за, одну, за один прохід з сьогоднішнього чи вчорашнього дня. А також, як я бачу, ще проходять інші гравці, це є танк, той, що хіл, да, наш Гаріус. І проходять також замість ось цього Крісоса, який накладає щити, беруть Адольфуса. Адольфус – це дуже гарна підтримка, який також накладає щити і також може рятувати команду. Крім того, що він накладає щити, він ще й лікує команду. Тому тут якраз два в одному, і ну, також він буде дуже гарно відпрацьовувати. В принципі, на цьому можу, мабуть, помовчати. <laughs> Ви додивіться бій. На цьому все. А якщо будуть якісь запитання щодо отруйної могили дев'ятого поверху, пишіть або пишіть склади своїх команд, або ваші спостереження, яка має бути команда, і головне, яка, які параметри в цій команді, в цій команді мають бути головними, бо, як на мене, ось головне, це що є? Це головний танк має бути захист в нього три тисячі двісті і більше. Як ти бачиш, другий танк взагалі захисту небагато. Має бути гарний хіл. У мене тут два хіла, це В головному е, це танк і е, Кетрін. Маленький підхил є, звичайно, у Воріш. Ну і якийсь ще м- потрібен Маз Д Д. В мене це Сігрід. Але, але тут головне, ну, на чому я ще зверну увагу, мають бути е, дальній бій. Дальній бій, тому що я пробував з ближнім через Теліндора, через чувака Дриста з Пантерою. В мене виходило дуже не дуже. А от е, через дальників вийшло вже набагато-набагато краще, і дев'ятий рівень, в принципі, лягає без проблем. Тепер точно все. Додивляйтесь, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь ще раз з Новим роком і здійснення мрій всіх українців. На все добре, па-па! Але додивляйтесь обов'язково відео та підписуйтесь на канал.